Звідки у Юлі Верби така шалена популярність? В цьому відео ми з вами будемо розбирати секрет популярності Юлі Верби з точки зору маркетингу, як це працює, чому в неї мільйони підписників, чому всі знають Юлю Вербу і як взяти частинку цього успіху собі. Всім привіт, мене звати Ріта, я маркетолог з досвідом вже більше шести років, я веду цей канал на YouTube. На цьому каналі дуже багато корисної, крутої інформації по маркетингу, по соцмережам, по особистому бренду. Багато хто говорить, що мій YouTube – це як окремий міні-курс, і я вважаю це дійсно так. Також я веду свій інстаграм-канал і телеграм-канал. Тож я вас запрошую підписатись на мої соцмережі. Всі посилання ви знайдете в описі. В цьому відео поставити пальчик вверх, написати коментар, що ви взагалі думаєте про Юлю Вербу, а також увімкнути сповіщення на мій канал, щоб не пропустити вихід нових роликів. Тож, давайте розбиратись. Я взагалі скажу, чому я обрала саме Юлю Вербу, тому що в її адресу дуже багато певного хейту через те, що хтось за нею щось зробив, їй просто пощастило, да, там взагалі невідомо, чого її дивляться, її дивляться лише дуже маленькі дівчатка. В мене зовсім інша думка, якою я буду ділитись у відео, і я хочу вам не просто проаналізувати, а показати, як дійсно ви можете якісь фішки взяти собі у свій блог, у свій розвиток, щоб це вам приносило результати, ви також могли набирати аудиторію. Отже, Юля Верба, вона починала ще у дві тисячі сімнадцятому-вісімнадцятому році. Я пам'ятаю, в той час я також починала вести свій блог, хотіла показувати там своє життя, щоб мені там бренди надсилали якісь косметику в подарунок. До речі, це було в моєму житті. Я співпрацювала з Maybelline і з різними взагалі такими великими і невеликими брендами, хоча мала там десять тисяч підписників, але на той час це було дуже круто. А, так, ліричний відступ. Але і тоді починала Юля Верба, коли я починала, вона вже мала десять чи двадцять тисяч підписників і достатньо вже розвинутий блог. Вона була у першій хвилі блогерів разом з іншими, хто тоді починав. І тоді Інстаграм працював так, що якщо ти взагалі просто пишеш пости, публікуєш фотографії, намагаєшся хоч щось, якийсь гарний контент робити, ти набираєш органічну аудиторію. Потім з'явились гівевеї, і вони почали між собою їх проводити, і вона набирала дуже стрімко десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят тисяч підписників. Якщо говорити про мене, я в той час опустила руки, <laughs> могла б зараз бути десь як вона, але ні. І так вона починала. Зараз ця система вже, звичайно, не працює. Якщо ви будете просто публікувати себе, робити хоча б якісь фотки і приймати участь в гівавеях, навряд чи ви виростете, ви та наберете аудиторію, але навряд чи ви будете мати таку прям шалену впізнаваність, яку має вона.
Тому я хочу розібрати, як взагалі в неї вдалося, бо разом з нею, так само як починала я, починало ще дуже багато дівчат, які закинули це, пішли в інші сфери, в інший напрямок, або мають блоги, які досі там мають двадцять-тридцять тисяч підписників, і вони не мають такої шаленої популярності, яку має Юлічка Верба. Я дуже чітко пам'ятаю і розумію, що вона росла разом зі своєю аудиторією. Їй зараз двадцять один рік, і більшість в той час, коли вона починала, це дійсно були малі дівчатка, які або були віком разом з нею однакового, або вони були молодші, і їм було цікаво спостерігати за тим, як вона транслює просто своє життя, зустрічі там з друзями, якісь там любовні історії, оцей весь підлітковий романтизм, який вона транслювала, усе на показ. За цим було цікаво спостерігати, і це певна така, знаєте, тоді працювало таке правило, якщо ти проявляєшся, це вже круто. Якщо зараз просто бути собою, проявитись, цього може бути замало, тоді цього було достатньо для того, щоб набирати аудиторію. Тому що це тільки зароджувалось, зароджувався Інстаграм, і я вважаю таким дуже вагомим плюсом, що її аудиторія дорослішала разом з нею. Звичайно, хтось відписувався, хтось підписувався, але більшість росла разом з нею і змінювались також разом з нею. Я вважаю такою точкою прориву Юлі Верби це дві тисячі двадцятий рік, коли почався карантин, коли почалась пандемія. Чому? Тому що взагалі цей час тоді був таким золотим ідеальним для тих, хто щось продає в онлайні, взагалі проявляється в онлайні, тому що всі сиділи вдома і нам потрібен був контент. І тоді дуже багато блогерів виросло, дуже багато хто набрав свою популярність. Ті, хто тоді запускали, продавали свої навчання, також дуже отримали класний результат, дуже стартанули, бо онлайн почав бути популярним. Ви навіть згадайте зараз для нас доставки їжі, можливість що завгодно зробити, не виходячи з квартири, і працювати вдома. Для нас це вже така рутина. В дві тисячі двадцятому році ми тільки туди заходили. Навіть ще не були популярні доставки, якими вони є на сьогоднішній день. Хоча пройшло всього чотири роки. Уявіть, що буде далі. І в дві тисячі двадцятому році вийшов її кліп разом з Варваруком про половинки, валентинки, і це був її вихід на YouTube і взагалі вихід за Інстаграмом. Я вважаю, в той час пішов прорив. Звичайно, не лише це відео, не лише цей кліп повпливали на її успіх. І взагалі я хочу виділити, що допомагає їй триматись на плаву, чому, якщо щось знімається з іменем Юлічка Верба, збирає великі охоплення, чому її знають взагалі усі. По-перше, це така певна скандальна особистість, і вона може, на мою думку, здавати скандальною особистістю, але насправді вона просто людина з чіткими особистими кордонами, і якщо їй щось не подобається, вона прямо про це говорить. І вона мала дуже багато Різних таких суперечливих моментів, інфоприводів. Вона могла вийти, прямо заявити в сторіс, що їй не подобається, не відкликається. І це, звичайно, дає завжди такий соціальний бум. Тобто люди, вони починають обговорювати. І взагалі люди, коли ви висловлюєте свою думку, люди цього банально не люблять. <laughs> Вони не люблять, коли інші щось про них говорять, чи якусь правду, яку вони намагаються заховати. Тому, звичайно, такі скандали, обговорення, вони підіймають охоплення і підписників. Знаєте, дуже класна фраза, що чорний піар також піар, і це абсолютно правда. Тому що навіть якщо про вас щось говорять погано, про вас вже говорять, і це вже працює на великий плюс. Друге, що я б тут хотіла відмітити, окрім скандальності, окрім того, що вона дійсно вчасно почала, але це б тільки почати, це не означає утриматись вже стільки років на цьому ринку. Тут я ще хочу виділити, в принципі, її таку натуру. Вона людина, яка просто знає, що вона робить. Вона розуміє, що комусь це подобається, комусь не подобається, але те, що вона робить, приносить їй гроші. І коли, наприклад, да, я заходжу в її сторіс і бачу там якісь бумеранги і купу однакових сторіс, для мене вже просто, в мене серце болить, мені погано, але її аудиторія любить такий контент. Вона це чудово розуміє, вона розуміє, скільки вона на цьому заробляє, і вона цим просто користується, і через те, що вона не підлаштовується під норму, що там всі інші блогери стараються робити дуже естетичний контент, гарну там картинку, вона цього не робить. У більшості це визиває таке певне обурення, але вона продовжує на своєму, і це також дає людям якусь таку, знаєте, причинку і привід обговорити її, сказати, до чого всі на неї підписані. Тому я вважаю однією з таких сильних сторін Юлі Верби, і чому все ще вона має таку велику аудиторію і буде дов- довгий час мати, це оцей хейт, на який вона дуже вдало реагує. Вона вміє виходити з нього, мати свою думку, і взагалі це дуже корисна навичка. Взагалі, навіщо я це да, записую, щоб ви також прийняли цю думку, що якщо вас вже хтось хейтить, вам потрібно розуміти, що ви щось робите правильно, тому що ви не будете ніколи подобатись усім. Але для того, щоб реально заробляти, проявлятися у соцмережах, потрібно мати свою думку і транслювати те, що хочеться вам. Бути, як казала одна чудова людина, соціально нахабним, і лише тоді це може приносити свої результати. Зараз, звичайно, кожне згадування Юлі Верби – це просто інфопривід. Зараз вона взагалі вагітна, і мені здається, це рознеслось просто по всім соцмережам. Але що б вона не зробила, це завжди буде викликати великий такий ажіотаж. І я вважаю, що головний секрет цього ажіотажу в тому, що вона вміє бути собою і вміє приймати себе такою, якою вона є. Вона не намагається підлаштуватись під якийсь ринок, під якісь тренди. Ні, вона просто є собою. І оце такий козир, який ми всі беремо собі.
У будь-якому випадку залишатись собою, зі своїми якимись цінностями, проявленнями, і тоді це дійсно буде мати класний результат і впливати як на ваш дохід, так і на вашу аудиторію. Я буду дуже чекати вашу думку в коментарях. Подобається вам Юля Верба чи не подобається? Як ви вважаєте, в чому секрет її успіху і взагалі чому на неї всі підписані, чому її всі знають? Також не забувайте ставити пальчик вверх цьому відео, підписуватись на мене, на мій YouTube канал, на мої соцмережі. І на цьому наше відео завершено. Я вам дуже вдячна за перегляд. Всім пока-пока!